Вільно. Струнко. Вільно.
О, молодець. Тепер згодом кажу, молодець. Хто це у нас?
Дячков, третій в списку.
Дячков. Дячков. Ну, на десять тебе трошки ще щось умне скажеш. Ти вже і так маєш по дев'ятку дай поставити. Ставлю тобі дев'ять. А, чи це Дячков, да, Дячков.
Улибочку. Улибочку.
дев'ять Дячков. Я ще подивлюся зошит. А де твій зошит? Ну, доставився зошити на, на тому, бо я зараз з дев'ятки добре виходить двійка. І не дай Бог тебе зошиту нема.
У мене і зошит є.
Ну, я подивлюся. Все, сідай.
Струнко. Рівняння на середину. Вільно.
Яке?
А здрасте де? Ну, коротше, ти або перекипів, або...
Рівняння на середину і обертайся до нього.
І при чому тут то? Ти подивись, що має бути. Сіли всі. То має. От ти стоїш. Звод, ці нічого не робите. Зво... Ні, робите. Звод. Стати! Рунка! На мене дивись. На мене дивись і запам'ятовуй, що. Рівняння, дві руки тут. Рівняння на середину. Приставив ногу, дві ноги разом. Бачиш? Отут треба стояти. І пішов два кроки. Приставив ноги. І доповідаєш. Пане капітан, взвод Е К П К дванадцять, кількості сімнадцяти осіб до занять предмету захист вітчизни готовий.
П К.
Черговий по взводу. Старший, я сказав, ну ладно. Старший прапорщик, своє прізвище, ну я, Вавденко.
Здравствуйте, панове солдати! Бажаємо здоров'я, пане капітан!
Вільно! Сідайте.
Вільно, сідайте. Зрозумів?
Так.
Оце від тебе хотіли.
Струнко. Рівняння на середину.
Струнко.
Пане капітан, взвод П К дванадцять у кількості сімнадцяти осіб до предмету захисту вітчизни готовий.
Тихо.
Черговий по взводу старший кап... Старший.
Тихо.
Старший прапорщик Паньків.
Давай, давай, давай.
Здравствуйте, панове солдати!
Бажаємо здоров'я багато літа.
Бажаємо здоров'я, багато життя. Вільно сідайте!
Вільно, сідайте.
Так. Ну, кинокомедия получилась. Значит, поменяй.